Сонях, сонях, ти сонячна квітка, тобою прикрашені наші поля, з тобою пов'язана наша доля, ти сонячний красень, символ країни, нашої любої неньки України. Ти стоїш струнко в полі широкому, листя твоє, як зелений смарагд, сонечко світить у небі високому, соняхи в полі стоять, як квітковий парад. Можна дивитись на соняхи вічно, це дивовижна краса польова. Ти даруєш нам сонця світло, квітка корисна, чудова, проста. Коли на небі сміється сонце, квіти твої, як проміння його, виблискують яскравим сонячним сяйвом, як сонячні зайки стрибають до нього. Хай вітер тендітний торкає тебе, і пташки співають гарно для тебе. Насіння твоє для нас дуже смачне, корисну олію насіння дає. Ти соня, можна дивитись на соняхи вічно, це дивовижна краса польова. Ти даруєш нам сонця світло, квітка корисна, чудова, проста. Можна дивитись на соняхи вічно, це дивовижна краса польова. Ти даруєш нам сонця світло, квітка корисна, чудова, проста. Чудова, проста. Можна дивитись на соняхи вічно, це дивовижна краса польова. Ти даруєш нам сонце світло, квітка корисна, чудова, проста. Можна дивитись на соняхи вічно, це дивовижна краса польова. Ти даруєш нам сонце світло, квітка корисна, чудова, проста. Чудова, проста. Коли на небі сміється сонце, квіти твої, як проміння його, виблискують яскравим сонячним сяйвом, як сонячні зайки стрибають до нього. Хай вітер тендітний торкає тебе, і пташки співають гарно для тебе. Насіння твоє для нас дуже смачне, корисну олію насіння дає, дає, дає. Можна дивитись на соняхи вічно, це дивовижна краса польова. Ти даруєш нам сонця світло, квітка корисна, чудова, проста. Чудова, проста.